Вітаю, двадцять шосте вересня двадцять п'ятого року. Сьогодні вночі було холодно. Ну, зараз більш-менш і трішки розпогодилося. Ну, трояндочки нормально все переносять, ці поки погодні зміни, нічого з ними не стається. Це троянда Діп Вотер, посаджена вона давно, цей кущ. Колись із Вінниці давно мені її прислали. Під час першої хвилі квіти в неї почали не розпускатися, а ото гнили. Ну, дуже дощова погода була, я на неї образилася, хотіла викинути. Але ні, ось на другу хвилю вона, бачите, виправилася і гарно квітне.